Абанк списано відсотки, списано комісію, штрафи, залишилося ті лише тіло. Да, вам не почулося, все дуже просто. У сьогоднішньому відео я вам розповім про справу з Абанком. Ну і якщо у вас є кредит в Абанку, будь ласка, дивіться його уважно, оскільки якщо ви потрапите в кредитне рабство, тільки на цьому каналі ви, каналі ви дізнаєтеся, як з нього вийти. Ну, це я вас запевнюю. Поїхали! Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна і я вас вітаю, безпосередньо керівник офісу адвоката Дениса Пузіна. Посилання на мій особистий сайт, соціальні мережі та телеграм-канал є в описанні до цього відео. Там же є і всі наші контакти. Кому цікаво, будь ласка, переходьте, звертайтеся, працюємо по всій Україні. Ну, а ми поїхали далі. До речі, чуть не забув сказати про все, що я розповідаю. Воно підкреплюється відповідними судовими рішеннями за нашою участю, або за моєю особисто, або за адвокатами з моєї команди. Тому де їх взяти, де з ними ознайомитися, все сьогодні розповім. У тому числі і про це судове рішення цікаве, про яке сьогодні буде йти мова з Абанком. Так, звернувся один клієнт, і ситуація була наступна. В наявності було рішення суду про стягнення з нього кредитної заборгованості позивачем, де є А-банк. Відповідне рішення суду вже набрало чинності, воно було вже винесено, було навіть відкрите виконавче провадження, але воно носило характер заочного. Чому, до речі, сьогоднішнє відео буде цікаве? Зверніть дуже увагу на рух цієї справи, я буду все поступово розповідати і робити самі висновки. Це вже буде стосуватися, я не можу, на жаль, порушувати правила адвокатської етики. Але, як пан Арестович вам скажу, з акуратним оптимізмом, будь ласочка, дивіться на те, що у нас відбувається з судовою реформою. Чому я це говорю? Далі зрозумієте. Так ось, ознайомившися з матеріалами цивільної справи, було встановлено наступне, що, як завжди, у справі з А-банком, а він у нас є виходцем з Приватбанку, є всі ті ж самі типові помилки, коли, які припускає безпосередньо Приватбанк при зверненні до суду. Перше, тому ті, хто дивилися мої відео, що робили з Приватбанком, у чому ми там виграємо теж справи, ситуація буде фактично аналогічна, але не зовсім. Тому, ну, нагадаю, як це відбувається взагалі кредитування в А-банку. Ви вважаєте, що ви уклали кредитний договір, вам відкрили кредитну лінію, що до вас відкрито розрахунковий рахунок та надано кредитну картку з картковим лімітом. Ви вважаєте, що все ок, сплачуєте карткою, потім погашаєте відсотки, потім в один з часів ви дивитеся, у вас вже відсоток такий, що ви не можете його погасити, він вже рухається тільки вперед, До речі, абанк не застосовує на цей час е- досудове врегулювання спору. Тобто е- позасудовими методами, шляхом певного листування ви нічого з ними не зробите. Від слова зовсім. Окрім людини, яка, наприклад, знаходиться в Зе Се У на цей час мобілізована, тому що там трохи інше законодавство, там є можливість з ними домовитися, але про це поговоримо в одному з наступних відео. Зараз будемо говорити для широких верств населення. Так ось, ви все це отримали, але підписуєте ви заяву про приєднання до банківських послуг. Цю заяву можете підписати безпосередньо як власноруч, так і за допомогою електронного цифрового підпису. А далі банк вважає, що посилання в заяві на їх особистий сайт, де розміщені істотні умови кредитного договору, у тому числі відсотки за користування, штрафні санкції, пеня тощо, в сукупності є кредитним договором. І це є типова помилка. Чому саме? Тому що вже є дуже давно права позиція Великої Палати Верховного Суду з цього приводу, яка говорить, що з урахуванням того, що банк самостійно адмініструє свій сайт, він може як збільшити відсоткову ставку та інші обов'язкові платежі, так і зменшити її. Тому суд не має об'єктивної можливості на час розгляду справи встановити, які ж безпосередньо були умови так званого кредитного договору. І взагалі у своїй сукупності, за своєю конструкцією, це не є кредитним договором. Крапка. Заява про приєднання разом з сайтом банку не є кредитним договором. Це необхідно розуміти. Їдемо далі. Клієнт звернувся, сума вже була з нього стягнута, банківські картки заблоковані тощо. Але рішення носило характер заочного, тому за умови, якщо ви не отримали паперовий варіант, чесно кажучи, поновити строк на перегляд заочного рішення та його скасувати не так і складно. Що ми і зробили? Пославшись безпосередньо з початку на те, що я вам раніше сказав. Рішення суду було переглянуто, скасовано, ну і відповідно розглядалося тією ж самою суддєю, яка і виносила первисне судове рішення, яке було скасовано. Довго не думаючи, було подано відзив на позовну заяву, чесно кажучи, яка задублювала заяву про перегляд та скасування заочного рішення. І були впевнені, що все ок, все в інший спосіб, нічого неможливо зробити. За нашими обставинами суд районний вже скасував своє ж рішення, все буде добре. Про що, до речі, навіть клієнта було повідомлення. Але уявіть собі, яка була несподіванка.
Не те, щоб той самий суд, а та ж сама суддя виносить рішення один в один, як було до того, як ми його скасували. Оце вже, я вибачаюсь, халепа. Ну, ми ж, відповідно, не зупинилися, оскаржили його до суду апеляційної інстанції і постановою апеляційного суду це, вочевидь, незаконне рішення було скасовано, ухвалено нове рішення, де було скасовано відсотки за користування, штрафні санкції, пеню, фактично зменшено заборгованість на дві третини від загальної суми. Нагадую, що постанова суду апеляційної інстанції у справах цієї категорії через малозначність є остаточною та оскарженню в касаційному порядку не підлягає, тобто остаточна перемога за клієнтом. Посилання на це судове рішення, де його можливо прочитати, де взагалі багато яких порад, що робити, як робити, а саме головне, наші контакти. Ще раз нагадую, ми працюємо по всій Україні, є в нашому телеграм-каналі в описанні до цього відео, але це ще не все. Якщо ви дуже уважно продивитеся на нашому каналі взагалі методику проведення окремих судових засідань, методику захисту, спосіб захисту у справах щодо мікрофінансових установ, щодо банків тощо, або звернутися безпосередньо за індивідуальною консультацією, я так думаю, що ви ніколи не потрапите в кредитне рабство. Ну, а за умови, якщо ви вже в його потрапили, знайдете вихід з цього становища і біля ніколи на цей шлях безвихідності становитися не будете. Запевнюю вас, що безвихідних ситуацій не буває.